Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу знову показати свої пусті баночки. Я вже робила таке відео десь чотири-п'ять місяців тому, але в мене ж накопилося багато нових баночок, тому давайте переходимо до перегляду. Так, давайте почнемо, мабуть, з духів, там парфюмів, все таке. Перше, це я все-таки закінчила ось ці Snowflakes Cashmere. Я казала, що там трошечки все залишилось, але все я вже закінчила, бачите, там воно, ну, якби вже все, воно, коротше, вже не випшикується просто. Також від Bath and Body Works в мене ось такий Sweetheart Cherry. Як бачите, в мене вже його там, ну, майже нема. Я вже не буду закінчити, тому що якби я вже через пару днів уїжджаю і все. Просто це був мій улюблений міст для тіла, як ви можете здогадатися. Це Wild Cherry Crush Pistachio with Vanilla. Просто пахне ідеально. Я дуже люблю вишньовий запах, дуже мало ароматів з якимись вишнями. От, це ж тут залишилось. От, пахне просто нереально. Пахне, пахне не лічебною вишнею, а прям такою реально справжньою смачною вишнею. Коротше, десять з десяти, сто відсотків його рекомендую. Просто це був мій номер один. І також до нього в мене є ось такий е, body cream. Я дуже обожнюю всі body cream від е, Bath and Body Works, тому що вони дуже такі жирні, як бачите, в мене тут трошки є. Да, але якби не, теж, я ж я не буду з собою забирати. Він дуже такий, якби, це такий дуже жирний крем. От, давайте я вам покажу. Він дуже такий жирний, він жовто чомусь, всі вони жовті, але пахне просто нереально і тримається дуже довго через те, що дуже, дуже такий, якби, е, сильний аромат, і ще коли ти його якби комбінуєш з лосьйоном, тримається просто майже цілий день, обожнюю сто з десяти. Далі у нас йде Sol de Janeiro. Ось такі шістдесят вісім я закінчила з мамою. Це не мій улюблений аромат, але мені він теж дуже подобається. Це uh, Brazilian Jasmine and Pink Dragon Fruit. Це прикольний ароматик, мені подобається. Він такий доволі свіжий, але солодкий в той самий час. Такий фруктовий більше аромат, такий фруктово, фруктово-квітковий, я б сказала. От, мені подобається, я б сказала, десь, ну, давайте так, вісім з десяти, да? Прикольно, але мені більш подобається номер сорок. Як бачите, я вже теж його майже закінчила. Це Black Amber Plum і Vanilla Woods. Мені чомусь нагадує вишню. Це дуже такий тропічний аромат на літо, це просто ідеальний аромат. Я буду купляти собі велику версію цього аромату сто відсотків. Просто ось це я сто відсотків рекомендую кожному. Я не знаю жодну людину, якій би він не сподобався. І також в мене майже закінчились духи Miss Dior. Я не буду закінчувати, тому що вони вже спортились, тому що вони дуже-дуже старі. Це прикольний floral аромат, не мій улюблений. Для, для мене він занадто свіжий. Я люблю більш такі гурманські, прям супер-пупер солодкі ванільні. Це солодкий, але не прям жопосліпательний. Я люблю, щоб жопосліпательний, да? Але непогано, мені подобається, я рекомендую.
Так, це були всі наші парфуми. Давайте перейдемо до косметики. І так, перше, це ось такий setting spray від Charlotte Tilbury. Я рекомендую його на мільярд відсотків, я користуюсь ним кожен божий день. Просто він тримає ваш макіяж і смачно пахне, він якби змішує ваш макіяж між собою, і тому він виглядає ще більш натурально і якби гарніше. сто відсотків рекомендую, якщо ви ще не спробували цей setting спрей, обов'язково спробуйте. Також для закріплення в мене була ось така пудра від Laura Mercier, їй вже було роки два-три. Все, бачите, я прям повністю закінчила там, ну там вже щось таке залишилось на дні. Мені вистачило на дуже довго, тому що в мене суха шкіра, я не дуже використовую пудру, так чисто закріпити макіяж і все. Прикольна пудра, виглядає гарно, мені подобається, десять з десяти. І так, у мене аж три консилери. Перше, це від Charlotte Tilbury, це найкращий консилер. Якщо ви ще не спробували Charlotte Tilbury, обов'язково спробуйте. Просто мільйон з десяти. Далі консилер від Dior, як бачите, йому вже там все хана. Це прикольний консилер, мені подобається ось ця кісточка. Я їм користувалася дуже-дуже довго, його надовго вистачило. Тут одинадцять мілілітрів, це багато консилеру. Він прикольно виглядає, як ваша шкіра. Він більш рідкий, ніж кремовий, той вийшов, то він такий дуже кремовий, це такий рідкуватий. От, прикольно, мені подобається. Куплю ли я ще раз, можливо, але я хочу спробувати ось той um, великий від Dior. Також у мене закінчився ось такий NARS консилер. А, це не мій улюблений консилер, я не скажу, що я прям в захваті від нього. Прикольний, схож чимось на Charlotte Tilbury, але мені Charlotte подобається більше, та й менше. Так, я казала, що в мене закінчився цей контурінг, насправді він не закінчився. Я думала, що він закінчився, і я купила собі вже новий, але мені його вистачило до десь, десь до середини цього квітня. Просто все, ну тут вже точно нічого з нього не вилазить. Абсолютно, я їм користувалася кожен божий день. Просто, ну, все, з нього вже нічого не вилазить. От. Це єдиний продукт, який я закінчила прям до останньої каплі, я просто вишкарюбувала все знову. Настільки він крутий. Е, праймер від Elf. Я обожнюю цей праймер, це вже мій якийсь десятий цей праймер, я не знаю, він зволожує шкіру, він робить ваш макіяж залишатися на вашому обличчі цілий день. Просто мільйон з десяти. Так, далі в мене дві туші. Перша це Іліей, це одна з найкращих тушей, яка спробувала. Мабуть, це навіть найкраща туш, яка я спробувала. Вона подовжує та підкручує ваші вії, додає об'єму. Вона робить все, що треба і більше. Просто вона робить вам максимально довгі вії. Просто я обожнюю. В мене ще є одна і ще одна в запасі. Це вся. Це все. Далі в мене ось ця туша від Benefit, вона не закінчилась, я просто її вирішила закінчити. Мені вона не подобається, тому що вона якась дивна. Вона виглядає гарно, але вона чомусь якби склеює мені вії. Тобто я відкриваю, вона тут от віки якби склеюється.
Далі у мене два геля для брів. Перше це від Sephora, це дуже класний гель для брів, він бюджетний. А, в нього така прикольна кісточка, класно тримає брови. Можливо, ще куплю. Прикольно, мені подобається. От, і ось такий міні-гель для брів від Benefit. Кольоровий, прикольний, мені сподобався, я просто дуже люблю кольоровий гель, але якщо ви любите, обов'язково спробуйте. І далі просто рандомно я закінчила ручку, я ніколи в своєму житті не закінчувала ручку, тому просто вирішила вам тут показати. Ось така, вона прикольна, мені подобається. І так, для... далі ми йдемо для волосся. Перше, це ось такий спрей з блискітками. Вже він в два просто в повітря. Бачите? А! А! Це як так? Ну, коротше. Все. А, це прикольний лак для волосся. Він якби не дає фіксації, але він якби присутній ці срібляні блискітки, дуже класно виглядає на волоссі. Я обожнюю, можливо, ще колись куплю. Але я думаю, то, що будь-який лак для волосся з блискітками так буде виглядати. Далі у мене дві маски для волосся. Перша це ось така Eva N Y C Therapy Session Hair Mask. От, вона вся мокра. Чому вся? Фу. Ах, прикольна маска, вона мені не дуже сподобалась, насправді. Вона прикольна, вона непогана, але ось ця маска мені сподобалась набагато більше. Це ten in one Shine Mask. Просто. Тут ми ще трошки залишилось, да? От, просто вона робить ваше волосся просто неймовірно, вона неймовірно пахне, вона дуже крута. Якщо ви ще ніколи не пробували, обов'язково спробуйте ось цю маску. Далі в мене йдуть ось такі вітамінки від Hum Hair Strengthening Gummies. Прикольно, я пропила дві упаковки, в принципі, помітила якийсь результат, але не так, щоб я пила далі. Лак для волосся, лак... Далі в мене йде лак для нігтів Mademoiselle. Це ідеальний відтінок, якщо ви ще не спробували, це сто дванадцять Mademoiselle від Essie, обов'язково спробуйте. Це просто ідеальний нюд, якщо у вас приблизно такий відтінок, як в мене. Хоча я використовувала його взимку, коли я була не загоріла, зараз я, ну, загоріла, да. Обличчя в мене не загоріло, але я загоріла. От, тому да. Далі ось така олія для волосся Mielle. Я купила десять пачок, не знаю, використовувала її постійно. В принципі, щось воно, в принципі, дало, але, ну, прям major change, I don't know, so, I don't know. Шампунь від Olaplex. Я його не закінчила, тому що, подивіться, по-перше, що з ним сталося. По-друге, він нічого не вимиває, він занадто, якби, обережний, бережливий, так би мовити. Рекомендую його тільки, якщо у вас прям вбитий-вбитий блонд, якщо ви прям, ну, не можете торкатися волосся, воно відпадає. От в такому випадку я рекомендую. Всіх в інших – ні.
І так, далі ми переходимо в продукт для тіла. Перше це ось такий Warm and Cozy лосьйон для тіла. Я люблю цей лосьйон, він прикольний. Він не такий жирний, як крем від Bath and Body Works, тобто він більш така в нього легка текстура. Аромат просто бомбезний, Soft Vanilla Toast Coconut Passion Fruit. Я купила собі е, вже новий. Я люблю вже всю продукцію від Pink. До речі, про Pink у мене також я закінчила ось такий Coconut Body Wash Conditioning. Прикольний гель для душу, прикольно пахне. Що ще можна сказати про гель для душу? І так, далі в мене йдуть два скрабіка від Tree Hut, Dragon Fruit and Berry Bright. Вони обидва мені дуже сподобаються, дуже смачні. Також в мене є там ще третій, який я вже закінчу, це якийсь там фіолетовий, щось там Night Flower, щось таке. От, я дуже люблю ці скрабіки. Вони не залишають такого, якби, жирного відчуття на собі, як Pink з кокосом. Тому ті я використовую, якщо я хочу щось намазати на себе після душу. Якщо я не хочу нічого мазати, просто хочу вийти і піти спати, тоді я використовую Pink. Усі вони пахнуть нереально смачно, якщо ви ще не пробували Tree Hut, спробуйте. Я знаю, що вони вже багато де продаються в Україні, вони тут коштують десь дванадцять-десять доларів, тому якщо ви побачите їх по адекватній ціні, обов'язково беріть. Так. Далі в нас іде ось такі пінки для бриття, як я думаю, понятно, що вони мені подобаються. Це Athena Club Shaving Foam Super Bloom. Пахне нереально смачно, пахне дуже-дуже дорого, таким люксовим якимось чимось. От, мені дуже подобається після ось цієї пінки, після ось цієї пінки просто жодного якогось поріза немає. Просто ідеально все. Strike. І також для бриття в мене є ось така пінка, ой, такий крем від E O S. Я вже багато про нього казала, це ж моя третя, четверта банка. Прикольно, мені подобається. Але все-таки ось та пінка для бриття мені подобається більше. Ось це був аромат Pomegranate Raspberry. І так, потім в мене ось такий санітайзер для рук з ароматом Warm, Warm Vanilla Sugar. Тут ще трошки є. Зараз випшикаємо. Ні, не випшикаємо. Коротше, мені подобається цей hand sanitizer, прикольно пахне. Я купила собі такі ж саме, але Strawberry Pound Cake ароматик. Прикольний ароматик, мені подобається це. Я користувалася всю зиму, у мене такі м- якби спогади з ним є прикольні, тому мені так жалко його викидувати. Але прикольний hand sanitizer. Рекомендую. Рекомендую. Далі в мене ось такий Handy Dandy Cream від The Cream Shop The Strawberry Cake. Прикольно, прикольно пахне, в нього така легка консистенція, тобто він не супер-пупер, там такий жирноватенький такий. Такий, ну, такий.
Ну, вже не видавлюється. Коротше, такий в нього, в принципі, як в Pink лосьйонів, да? Ну, лосьйончик такий. Такий лосьйончик, не кремчик. Я не назвала це крем, такий був більше лосьйон. І останнє, що це ось такий дезодорант від Dove. Мені подобається. Прикольний, да. Uh, no white marks on one hundred colors. В принципі, да, я не пам'ятаю, що він залишав якісь такі білі п'ятна, тому рекомендую. Також я закінчила два дезодоранта майже. Ось такий Secret і ось такий Dove. Тут його залишилось мало, він просто вже якби відвалюється, да. Прикольний дезодорант залишає білі, якби, шту... білі полоски, коротше, на вашому на одязі. Але прикольно, мені подобається, дуже смачно пахне. Ось цей Secret — це гель. Він взагалі не залишає ніяких білих марок на одязі. І він краще блокує пот, тому я все рекомендую. Цей, в принципі, непоганий, але Dove, do better. І так, давайте, давайте перейдемо для огляду, догляду за обличчям. Перше, це ось така умивалка Bioderma пів літра. Прикольна умивалка, вона не дуже сушить шкіру. У мене суха шкіра, тому мені багато умивалок сушить шкіру. Ця не сильно її сушила, але чуть-чуть сушила все-таки. А, прикольна, класна два макіяж, мені подобається. Можливо, куплю ще раз. Далі в мене йде тонер від Glow Recipe. Я його закінчила за вісім місяців. Чи за дев'ять. Коротше, дуже класний тонер, мені подобається. В принципі, він нічого такого прям кардинального не робить, але в нього така прикольна текстура, він так прикольно пахне, бутилочка прикольна, тому я вже купила собі новий, тому я сто відсотків його рекомендую. До нього також у мене була ось така Glow Recipe Watermelon Glow Niacinamide Dewdrops. Прикольно. А єдине, що коли вона вже починає доходити до дна, то дуже-дуже складно її якби вишкарювати з дна, да? У мене ще маленька така була. От, прикольно, вона дійсно дає такий натуральний якби glow для вашого обличчя. Рекомендую, можливо, не знаю. Можливо, да, можливо. А, далі в мене йдуть дві гідрофільні олії. Перша — це така маленька від Tatcha. Ой, не олія, а бальзами. Прикольно. Єдине, що ну, вона не ідеально якби розчиняється в руках, треба трошки довше її потримати, да? Але, окрім того, нормально. А потім ось такий Clinique Take the Day Off. А, прикольно, легко розчиняється в руці, класно змиває макіяж. А, прикольно, мені подобається. I like it. Також від Tatcha у мене був ось такий крем, uh, The Dewy Skin Cream. Він був фіолетовий, він такий прикольний текстура у нього була, він такий був гліцериновий, прям дуже-дуже зволожуючий, такий плотний був. Тобто на зиму це просто ідеальний крем. Якщо у вас суха шкіра, обов'язково купіть собі на зиму. Тут ще така є штучка прикольна, да? сто відсотків рекомендую.
Також в мене була, були дві ось такі умивалки, не знаю, де друга ділась, не знаю. Е, прикольно, вона взагалі не висушує мені шкіру від слова зовсім. Просто ідеальна умивалка, обожнюю десять з десяти. У мене є велика банка, така прям величезна, я вже відправила в Україну. От да. Потім у мене ось такий крем з керамідинами. Церамідин. Коротше, від доктора Джерта ось такий крем. А в нього такий якби дивний жовтий колір був, тому він мене якби змущав, бачите. Але він прикольно зволожує шкіру, я його використовувала на ніч. Мені подобається, прикольненький. Далі в мене тут дві ось такі Evian Facial Spray. Я просто обожнюю ці е, місця для обличчя. Я їх використовую просто якби отак от пшшш, якби впродовж дня, або коли я наношу гіалуронову кислоту, тому що її не можна наносити на сухе обличчя, обов'язково треба наносити на зволожене, тому я вже собі нову купила. Коли прийду в Україну, куплю собі велику. Я не знаю, чому взяла собі дві маленькі, замість одної великої. Просто так зручно з собою носити. Потім в мене ось такі дві Pixi Milk Hydrating Mist. Я використовувала замість тонера, перед тонером, після тонера. Прикольно, мені подобається, класно зволожує шкіру, прикольно пахне. А, рекомендую. Потім в мене був ось такий S P F від La Roche-Posay. Я використовувала кожен, я реально використовувала S P F кожен день. Я майже не пропустила жодного дня, навіть там зимою. От я пропускала, пропускала тільки коли я там виходила на вулицю, а вже темно, да? А, бо я так можу спати, да. У мене я така пізня совушка, да? А, тут п'ятдесят мілілітрів, вистачає його на дуже довго. Прикольний в нього фініш, в нього такий, в нього такий доволі натуральний фініш, тобто він не матовий, не глянцевий, такий щось посередині, тобто такий натуральний. От, прикольно під макіяж, він не залишає ем, з цього білого якби касту. Тут ще трошечки є, да, але ну, він, по-перше, вже дуже такий старий. Ну, як старий, тобто йому там, ну, десь вже майже рік. Бачите, який в нього фініш натуральний. Тобто він не матовий абсолютно. О, що це таке? Але, ну і не глянцевий, тобто через пару хвилин він якби так осідає на шкірі, і взагалі він не глянцевий. От просто натурально його взагалі не видно на шкірі, сто відсотків рекомендую. І останні дві на сьогодні штучки — це Hyaluronic Acid Serum і Niacinamide. Niacinamide, в принципі, він щось робив так, вроді менше сало виділялося, не знаю. Якби в мене не дуже жирна шкіра, у мене тільки іноді там лоб може бути трошечки жирнуватеньким. А так, прикольно, мені подобається. Насправді, я не дуже побачила результат, але знаєте, що багато хто любить.
І Hyaluronic Acid Serum, ця сироватка, вона дуже-дуже сильно якби скатується, знаєте, і The Ordinary теж скатувалася, але вони якби поміняли формулу, зараз вона не скатується. Ось ця дуже-дуже сильно скатувалась, не рекомендую ось цю, купіть краще нову від The Ordinary, вона взагалі не скатується. Також я закінчила ось такий Drying Lotion від Mario Badescu. Дуже прикольний, я вже купляю його, мабуть, в третій або в четвертий раз також. Він класно підсушує прищі, прищі за ніч. Прикольна штука, рекомендую. І так, дівчата, це було все. Я надіюся, що вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Чекаю вас знову на своєму каналі.